Як?
Тихо. Оп. Дора. Ні.
Показуй, показуй, пройди перший раз. Команда чекай і пішов далі.
Чекай.
Чекай, обходь. Нехай розвернеться на тому круглому. Ні, ти обходь, показуй їй, повернись. Вона розвертає.
Повернись, Дор.
Отак, поверни.
Повернись.
О!
Вона вміє, да?
Повернись.
Вона, вона, вона може.
Давай. Оп. Дальше. Дор. Сюди. Оп.
Вона не, вона вможе, але вона не розуміє, що їй треба.
Тебе дуже короткий повідок. Вона мордою вдаряється.
Да, бачиш, оце о, правильно.
Молодець.
Бодя!
Повідочок м- трошки довше.
Давай.
Сама зараз буде так само.
Нічого страшного, Валь. Ну ми ж пробуємо.
Ну да, да.
Оп.
Ми ж маємо спробувати. Браво, о, о. На перепадах. Повернись.
Ти бачиш?
Трошки корот...
Розвернись.
довший повідочок, вона вдарилась мордочкою.
Оп.
Команда зупинки не забуваємо, да.
Є. Оп. Стій. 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 Оп. Дальше.
І зараз розтягни тут і на наступну, на двох нижніх, на, нагору.
Ні, до. Наверх. Наверх. Оп. Сидіти. До. Сидіти.
Молодець.
Молодець.
Нехай заспокоїться трошечки.
Молодець, молодець. Чуєш, об мене, об мене хоче вийти.
Витерлась, да? В, зняти.
Хоче зняти це. Тихо, тихо.
Молодець.
Молодець. Молодець, ти. Ти моя рижа мишка.
Браво. Супер. Ми залишаємо її, щоб вона задніми тут, передніми тут.
Ні. Давай, давай. Оп, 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 оп.
Поступово, по, поволі, поволі. І стій, і відходь.
Стій. Стій.
Нехай стоїть.
Дор.
Стій.
Стій. Ні-ні-ні.
Ще раз нагору, там ап.
Оп.
Поверни назад. Розверни. Стій.
Оп, оп. Стій.
Браво.
Стій.
О, це вже.
Ну, це вона має, вона над прірвою трошечки.
Стій.
Бачиш, лапою пробує, пробує.
Угу.
Стій, попускай.
Стій.
Чекай.
Чекай, Дора.
Зараз вона знову спробує. Бачиш, вона не стоїть на тій лапі.
Чекай.
Угу.
Чекай.
І вона вже на нього, бачиш, голова на нього.
Угу.
Люди ходять, але опа, знову. Браво, молодець.
Чекай.
Що?
Потоптала.
Я сказала.
Бачиш, я в чорному.
Я спеціально теж одні грязні.
Я знайшла. А що ж у вас виходить там? Хто це впав?
Розвернись.
Розверни, спокій, спокій.
Розвернись, Дор. Розвернись. Давай.
О, бачиш, розверни.
Да? Розвернись.
Отак, по колу.
Давай.
Це треба встань.
Оп, оп.
По...
Встань, Дор. Дора.
Пішли.
Оп.
Повертай, повертай. Молоде. Похладь, треба ж трошечки погладити.
Молодець.
Вона ж...
Молодець.
Оце вона починає втомлюватись.
Угу. Вже все.
Що ми пройшли? Три рази.
Ну да.
Ось вам і втомилась.
Де її треба, да? Емоції.
Да, не ганяти з іграшкою. Отут пішли.
Дор. Оп.
Але сказала я пішли, да?
Оп, пішли.
<laughs> Стой.
Стій. Стій.
Назад.
Назад.
Поверни.
Оп, назад.
Ще раз. Повертай.
Дор. Назад.
Повертай, повертай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Назад, Дор.
Повернись. І стій нагору.
Стій. Стій.
Ап. А там дівчинка пішла. А ви, а, що, на вас увага, а не на дівчинку.
Ні, Дор. Оп. Оп.
Обережно.
Богдан, ви не добились результату, а пішли далі. Ви тут не зупинилися, да.
А, а я думав далі, типа.
Ні, далі ще не вийшло в нас.
Ні, тихо, тихо, тихо.
Давай.
Оп, стій.
Тихесенько. Браво.
О, цю сторону краще.
Стій.
Да. А тепер дивись, зараз швиденько туди-назад і тут стій, туди-назад і тут стій.
Стій.
Тобто туди-назад швидко і тут зупиняємось, туди-назад швидко і тут зупиняємось.
Куди саме? Далеко?
До кінця, ну, до, до кутка отут, там, де вони трикутничком стоять. Да.
А, да, назад, бо.
Пішли.
Оп, давай.
Неуважно, бо ді- на дітей.
Оп, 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 оп.
Да, да.
Розвернись.
Повернувся, повертайся.
Розвернись.
Браво.
Давай. Оп, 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 оп.
І тут сразу стій.
Стій.
Супер.
Молодець.
Молодець. Увага.
Вже ось починає
Молодець.
Хоча дивись куди.
слухати. Угу.
Ти бачиш?
Молодець.
Але чує.
Пішов далі. Да. Ось сюди до, до...
Далі. Давай. Оп, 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 оп.
І назад. Супер.
Назад.
Роз, зрозуміло, зрозуміло. Дивись, кожну, кожну.
Угу, угу, угу. Майже.
Дор. Не.
А що сталося?
Ну, вона захотіла так скоротити.
Оп. Оп, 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 оп.
Стій.
Стій.
Браво.
Молодець. О!
А тут не бачно ж позаду нічого.
Дора.
Я вам поясню, чого.
Ні, розвернись, розвернись.
Вона туди дивиться.
Вона дивиться.
Розвернись.
Стій.
Стій. Дора.
Ще, ще раз поверни.
Назад. Розвернись. Дора, розвернись.
Давай, давай. Поступово.
Ще сюди. Ап. Давай.
Стій.
Стій.
Все, притримай, да. Нехай заспокоїться.
Стій. Стій.
Ламаємо систему.
Угу.
Просто ламаємо систему. Ось такі, а там, де парк-тур, там є маленькі. Ось там, туди-сюди, назад походили.
Вона потім без команд там льотає. Я з нею колись грався там.
Да, потім без команд. І їй так цікаво, вона народжена для цих рухів, розумієте? Браво, молодець.